Трамп, коли каже, Путін підвів, то він не про Україну говорить. Насправді, я думаю, що були домовленості у Трампа, в адміністрації Трампа, і не в Трампа навіть, а в Державному департаменту Сполучених Штатів Америки були певні домовленості з людьми Путіна. І ці домовленості були: Росія повертається до західного світу в обмін на мир в Україні, але відкрита Росія важлива для Заходу. Це дуже важливо. Тобто не може бути Росія закрита дуже довго. Пам'ятаєте, був колись фільм «Гардемаріни». Там один міністр французький казав, що треба Росію загнати там на болото, де вони й були. Але історія так побудована, що таку країну десь загнати важко. Вони, вони все одно вони проявляють себе, тому що вони і частина західного світу, і при цьому вони суттєва частина східного світу. Так от Захід знайшов